У нас два варіанти: або перемогти, або не вижити.
Я повинен захищати своїх близьких, рідних, друзів. Я багато років цьому вчився, з п'ятнадцятого року тут. Передавати свій опит більш молодим мобілізованим хлопцям. Я думаю, що я повинен тут бути. Це мій долг захищати свою батьківщину, наші землі.
А зараз у нас немає іншого виходу, як перемагати.
Ти записав?
Як почалась війна, я знаходився в Польщі, після того, після другого контракту звільнився, трошки погуляв. І я не зміг втриматись, двадцять четвертого приїхав.
Да.
Приціл шістсот двадцять дев'ять.
шістсот двадцять дев'ять. Тому ми обов'язково переможемо і обов'язково відбудуємо. Да, ми вже не будемо наступати на ті самі граблі, я сподіваюся, в котру, в котрий раз. І ми обов'язково відбудуємо і будемо процвітати, будемо квітучою країною, де кожен буде пишатись тим, що він українець.
сто сімдесят п'ять мін висадили, блядь. Це до третьої години дня, коротше, блядь, до шостої ранку.
О, ще поздоровались один з одним.
Їхали просто.
Тут вчора пару штук лягло близенько-близенько.
Близенько, да.
Ви нашу посадку з
Склалась доля.
Тримаєш? Пускаю.
Розбили їх повністю, розфігачили їх. Каже, ці втікають назад, які ранені, каже, волочуть своїх, каже, а тут вже, каже, напроти них йде друга.
Він не так розказує. Що, вони вже пішли?